Проект ArtArmor постійно розвивається, і частиною нашого проекту є духовна звитяга. Духовна звитяга – це створення ікон, картин, використовуючи бронеплити, які врятували життя нашим українським бійцям на передовій. Ось приклад вже завершеної роботи, рукописний іконопис, створений на бронеплиті, яка врятувала життя українському захиснику. Як бачите, є отвір від кулі, але куля не пройшла на іншу сторону. Це означає, що життя було врятовано і бронеплита виконала свою основну функцію і зберегла життя нашому герою. А зараз ми працюємо над новою ідеєю після того, як завершимо наших 12 бронеплит у вигляді ікон, почнемо працювати над духовною звитягою. Це 27 буде бронеплит, які будуть представляти всі області України, а також місто Київ, місто Сімферополь і місто Севастополь.
В рамках проєкту ArtArmor ми презентуємо нову серію робіт. Це 5 іконографічних зображень, які були нанесені на бронеплити, які врятували життя нашим захисникам. На даний момент ми презентуємо це ікону святого князя рівноапостольного Володимира, який є хрестителем Русі. На ній я зобразив святого Володимира зі щитом і його гербом, тобто тризубом, який є гербом України. А також на щиті ми можемо побачити 12 зірок, це символ країн-членів Євросоюзу. Хочу показати ще одну роботу, це архістратиг Михаїл, вісник Апокаліпсису. Символічно на цій роботі архістратиг Михаїл перемагає древнього змія. В даному випадку древній змій – це Російська Федерація, яка напала на нашу землю підступним чином. Процес створення і нанесення ікони на плиту є досить довготривалим і складним. Він починається, по-перше, це з підбору сюжету, який повинен зображатися на даній плиті, а також з підбором самої плити. І після того вже йде підготовка цієї плити перед початком нанесення зображення. Як ми бачимо, всі плити є різні, і отвори на цих плитах також є в різних місцях, тобто абсолютно одинакових і ідентичних плит на сьогоднішній день не існує. Після того, як ми вибрали зображення, яке ми будемо наносити на плиту, а також підібрали саму плиту, вона проходить процес підготовки. Це і левкашення, тобто це використання матеріалів, традиційних для іконопису, нанесення левкасної основи, це суміш крейди з клеєм. Після того, як вже є створений малюнок, я переношу його на підготовлену основу, на підготовлену поверхню самої плити і приступаю до живопису. В процесі живопису я користуюсь темперними фарбами, а також ми бачимо використання сусального золота, це 950-та проба з нанесенням її на фон ікони.
Неможливо уявити собі православну церкву без ікони. Зокрема, у висновку Сьомого Вселенського собору говориться про те, що не має значення матеріал, на якому ікона написана, чи фарби, чи то мозаїка. Виникла дуже гарна і така знакова символічна традиція зображати священні зображення на плитах броньованих, які захищали наших воїнів, котрі стоять на сторожі державних інтересів України. У Михайлівському Золотоверхому соборі неодноразово відбувалося освячення таких особливих ікон, які послужать і нашим воїнам, і тим волонтерам та людям доброї волі, котрі своїми силами на різних місцях своєї діяльності підтримують захист України.
Це буде надзвичайний проєкт, якого ще не було, і називається він «Духовна Звитяга», і фактично об'єднує всю Україну через нашу спільну віру, спільну віру в Бога, в перемогу. Сьогодні ми в Михайлівському соборі працюємо з командою фотографів, операторів, людей, які будуть доносити до вас цю красу через якісну фотографію. І ви разом з нами будете спостерігати за тим, як розвивається наш проєкт «Духовної звитяги».